Третій рік юнацькі команди саме цієї школи стають переможцями обласних змагань.
Это уже говорит о стабильности и о том мастерстве, э, которое уже, ну, как бы присуще этой команде. Вот. Э, Поэтому я думаю, что в правильном направлении работает э, тренерский состав. Э, В этом году во, во главе с э, тренером Папировичем и Лапидусом.
Від обласної федерації футболу переможці отримали комплекти футбольної форми і шкіряний м'яч. Друге і третє місця серед юнаків в чемпіонаті області дісталися командам Волочиська і Нетішина.
Разрыв там оч- в очках небольшой, и я, я думаю, наоборот, хочу сказать, что плотность э, таблицы, она как бы э, дала большой интерес э, к этому э, чемпионату.
А це герої школи, котрі здобули у дві тисячі тринадцятому головні нагороди чемпіонату області. Це вихованці тренерів Папіровича і Лапідуса, які вели хлопчаків до перемоги вже більше десяти років. Навіть одинадцять, каже капітан команди Павло Шульга. Ви граєте в цій команді скільки років вже?
Одинадцятий рік.
Чи хтось залишився ще із таких гравців, як ви, які багато років вже в цій команді?
Так, ось Гресь Влад, Моночков Ігор, Коля Вельчинський. І ще багато, там Ростик, вратар.
Владислав Гресь, центральний захисник, визнаний кращим гравцем і своєї школи, і команди, і змагань. Хлопець небагатослівний, але аж ніяк не красномовство допомагає грати в футбол.
Команда працювала, всі працювали. Ну, як завжди.
Чи коли ви починали чемпіонат, ви сподівалися, що ви будете перші?
Ну так. Да.
Своїми вихованцями, тим паче переможцями, школа пишається. Керівництво шкодує лише, що футболісти, попрощавшись із юністю, мають попрощатися із футболом.
Юні вихованці, які випускаються з наших, так би мовити, пенат, і вони, щоб не опинятися на вулиці, ми їх підтримуємо, затримуємо, даючи змогу перейти ось цей бар'єр з дитячого в дорослий футбол. Ми готуємо молоді кадри для професійного футболу, для команди майстрів. На жаль, у нас в Хмельницькому, ну, призупинилось існування, але ми надіємося, що відновиться команда і будуть ці діти востребовані для майстрів.
Але нагороджували цього дня футболістів усіх вікових груп, адже вони також старалися протягом року, брали участь у змаганнях і здобували нагороди. Сергій Ремес, заступник начальника управління молоді і спорту Хмельницької міської ради, привітав вихованців Д Ю С Ш один з успішним завершенням року та побажав так тримати і в наступному році. Та вручив грамоти й кубки тренерам та кращим гравцям і юнацького футбольного відділення, і дівочого, а також волейболу, гандболу і баскетболу. А на початку дві тисячі чотирнадцятого в школі відкриють ще одне відділення ігрового виду спорту – регбі.